Вітаємо на каналі, друзі! Сьогодні приготуємо трендові цукерки Бала Баяна. Цей рецепт облетів вже весь TikTok, весь Instagram, напевно, весь світ. І до нас дістався. Отже, сьогодні готуємо, ділимось з вами результатом. Нам потрібна каструля з товстим дном або сковорідка. Висипаємо кокосову стружку, додаємо вершкове масло плюс згущене молоко, сире. Все це ставимо на середній вогонь, постійно помішуючи, заварюємо масу. Спочатку маса в нас буде розділятися, потім буде збиратися в кубку. На середньому вогні приблизно ми десь перемішували 5-7 хвилин. Коли бачимо, що збирається все так вже в одну кубку, забираємо з вогню. Даємо час масі охолодитися приблизно 30-40 хвилин, далі будемо формувати цукерки. Будемо викладати на тарілку, якщо на тарілку, тарілку змащуємо олією, або можна на пергамент. І тепер відщіпуємо невеличкі шматочки і робимо ось такі кульки. Щось подібне на кейк-попси. Так робимо і з усім тістом. Тут можна діток долучити. Тепер в кожну кульку ми вставляємо шпажку або, так як у мене, палички для кейк-попсів. І відправляємо ці цукерки за оригіналом в морозильну камеру на 30 хвилин, я поставила на годину у холодильник. Не маю аж стільки місця вільного в морозилці. Далі готуємо карамель через годинку. В каструлю висипаємо цукор, додаємо воду плюс лимонний сік. Ставимо на вогонь. На середньому вогні підігріваємо, поки що не перемішуємо. Починає маса у нас кипіти, легенько перемішуємо так, щоб не дуже багато виходило на бортики. Тут важливо, найважливіше доварити карамель правильно, тому не рекомендую класти фарбу, якщо хочете пофарбувати, бажано в кінець. Ми бачимо, що вона стає золотавою, це вже перша ознака, що карамель певно готова. Ми ще плюс додатково перевіряємо, капаємо трішки на ніж і опускаємо у холодну воду. Якщо карамель у нас як скло, як цукерка, не липне і не тягнеться, вона готова. Тепер формуємо цукерочки. Купаємо кожну цукерку в карамелі, прокручуємо, даємо лишньому стікти і вставляємо або в скляночку, або, як в мене, в пінопласт. Обов'язково знизу простеліть пергамент, що-небудь, що не шкода, тому що карамелька буде капати, і її потім буде дуже важко відмити. Так робимо і з усіма цукерками. Під кінець карамель стає густа, її можна ще трішки підігріти на вогні. Ось, видно, що в нас карамелька правильна, в нас є ниточка, як скло, ламається, ми зварили правильну карамель. Далі забираємо палички.
Цей десерт так можна готувати з дітками, але до етапу роботи з карамелю, тому що це дуже високі температури тут і ви дуже обережно робіть. По враженнях, для загального досвіду так цікаво зробити. Чи буду я робити це знову? Ні. Направду, начинка дуже смачна, от її обов'язково треба десь використати в таких десертах. А от карамелька, вона теж смачна, але, як на мене, цей десерт занадто солодкий. Але діти таке люблять і десь колись приготувати, якщо діти тим паче просять, треба. Готуйте на здоров'я, друзі, і хай вам все вдається!